Вона в хлопці. Це власне Ми Будемо сподіватися, врятуємо, він зараз піде <плес> операційно. завжди повний. Будемо сподіватися, він тільки-тільки за його край важкий. Будемо сподіватися, що врятуємо. Він зараз піде в операційну. Пане президент, Василь. Доброго дня. Позитивний я бачу. Настрій нормальний. Дуже позитивний. Да, Дякуємо вам за службу. Все вітаємо Дякую за службу. Президент України Володимир Зеленський. Слава Україні! Служу Україні і буду служити. Дякую, вам, до побачення. Четвертий день. Четвертий день, так? Одружити. Дякую. Де ви отримали поранення? Ви різнянська. Але коли йде активно на поправку Це стікатися. дитина? нашим Так? З гіморги, Батько.

Володимир Зеленський. Держіть, будь ласка, подужайте, будь. Будь. будь ласка. Дякуємо вам за все. До побачення.